Всім привіт! Це подкаст UGEN Academy. Мене звати Марина, і ми сьогодні поговоримо з Романом Куриленко, проджект-менеджером UGEN, Employer Branding спеціаліст компанії SoftServe. Рома, привіт!
Привіт, Марино, привіт, друзі. Я дякую тим, хто слухає, можливо, мене вже вдруге в цій серії. І надзвичайно радий, якщо ви слухаєте вперше і захочете послухати ще, тому поспілкуємось.
Так, ми сьогодні продовжуємо говорити по, про, про Project Management, і сьогоднішня наша тема – це самоменеджмент та менеджмент команди. І я б хотіла почати з питання, добре знайома всім ситуація, як боротися з власною прокрастинацією і взагалі пару слів, що це таке?
А давайте розберемося з того, що це взагалі таке. Я думаю, кожен з таким стикався навіть з будь-якого рівня досвіду. Це коли ми прагнемо щось відкладати на потім, так, от зробити завтра, сьогодні ще хочеться серіал, сьогодні, знаєте, як то кажуть, розгрузочний день. От, оце все історія про прокрастинацію. Тут, насправді, є ще такий її підвид, який мене іноді теж, так скажемо, накриває, ну, не дуже сильно, але буває накриває. Це, знаєте, коли ми собі моральну таку установку даємо, що ми зараз зробимо мілкі справи, щоб розчистити дорогу до якоїсь дуже важливої справи, і от тоді, коли в нас буде купа на неї часу, тоді і зробимо. Насправді завжди так виходить, що ми цими мілкими справами забиваємо один день, другий, а далі починаємо нашу найважливішу реальну справу, на якій взагалі треба було зробити фокус. От ми її вже там під дедлайн дуже скоренько починаємо. Я думаю, хто вже робив дипломи курсові свої, то з такою історією прокрастинації знайомий якраз. Ну, власне, що з тим робити, як боротися, якісь мої поради теж, як я з цим справляюся, особливо, знаєте, а таке трапляється, коли були довгі вихідні чи свята, ти вже ввійшов такий ритм відпочинку, так, і тут ти повертаєшся в робочу атмосферу. Можливо, для когось це нині актуально теж, в тому числі після канікул, після, знову ж таки, якоїсь відпустки, можливо, радий, якщо вона у вас була нещодавно чи є зараз. Отже, все-таки про те, що я роблю і що рекомендую робити, щоб боротися з прокрастинацією. Перше і основне, насправді, це мати ціль. Так, ціль може бути дуже різною, в залежності від вас, від того, що ви для себе цінуєте. Так, найпростіше, насправді, ціль, яку легше всього ставити, контролювати, да, це там фінансова, це ваша зарплатня, чи це ваші збереження на певний інтервал часу. Тут просто все дуже виражається в цифрах, так, і можна почати з цього. Так, це насправді найпростіше, але, а, скажімо, скажімо так, не найсильніше, як на мене. Найсильніші цілі – це ті, які прив'язані або ж до вашого якогось рівня експертності, які ви хочете досягти, а ще сильніше, як на мене, це та, яка прив'язана до інших людей. Так, от я хочу, щоб мене поважали, я хочу, щоб про мене думали отак та й так. То це от те, що, мені здається, один з найсильніших мотиваторів може бути.
А, і ще один, одна порада, вона пов'язана насправді з тою, що я вже сказав, це завжди знати відповідь для себе, принаймні, на питання, от навіщо я щось роблю. Так, ми, коли ми не розуміємо, правильно чи неправильно ми вчиняємо, пріоритизуємо свій час, просто задати собі питання, я зараз роблю те-то, навіщо? Якщо це навіщо відповідає, власне, вашим цілям безпосередньо, так, або допомагає досягти цілі, все класно, можна продовжити робити. Якщо маєте сумніви, подумайте краще, да, і зазвичай, коли маєте сумніви, все-таки це означає, що ви трошечки, можливо, прокрастинуєте. Ну, або втомилися. Це все-таки різні речі, так, тому що а, відпочивати теж потрібно, і то, знову ж таки, може бути інша історія.
Так, звичайно, обов'язково планувати відпочинок, неможливо лише працювати. Е, і от продовження цього давай поговоримо про те, що дуже часто є такий поширений міф: постійна зайнятість дорівнює продуктивності. Чи дійсно це так, чи ні? І як планувати власне життя, щоб відчувати себе продуктивно, щоб не було цього відчуття, що я десь не допрацював, хоча я міг більше, але при цьому і відчувати, що ти маєш сили і бути продуктивним.
А, гарне дуже питання, насправді, можна по-різному на нього подивитися, але я проведу просту доволі, але актуальну, на жаль, насправді актуальну на наш час аналогію. От є така там фраза, та, що ти не можеш знати, що таке світло, якщо ніколи не бачив темряви, так? Тобто, якщо ти завжди живеш в одному стані і не знаєш протилежний до нього, ти не можеш взагалі дати об'єктивну оцінку. Так само і з зайнятістю, так? Тобто, не можна вважати себе продуктивним або ж вважати себе непродуктивним, якщо ти не маєш з чим порівняти, так? Тобто, з того ж такий самий висновок, що, знаєте, працювати на максималках, поки не закінчиться час, не знаю, поки ви там не ляжете спати, або ваш організм вирішить, що, що треба вже спати, так? Це не можна назвати станом продуктивності, але, знову ж таки, не можна назвати станом і непродуктивності. Тому, власне, треба щось робити, да, щоб якось цю ситуацію оцінити. Ну і, власне, що, що ми можемо робити? Ну, перш за все, та, це робити, розпланувати свій там чи день, чи тиждень, як ви вже для себе пріоритизуєте, так? Але так, щоб в ньому був час, от, власне, на час вашої продуктивності, там, роботи, навчання і так далі, і час на відпочинок, і час, можливо, на оцей самий самоаналіз, так? Тобто, як в попередньому питанні вже ми трошки з Мариною починали, тобто робити отакий чекпоінт, зупиночку, задавати оце питання навіщо, так? Знову ж таки, аналізувати, окей, от пройшли, пройшов робочий тиждень, уявімо, так, скільки ви там, якщо ви вчитеся, наприклад, ще лаб закрили, або якщо ви вчитеся і працюєте, там, скільки ви тасок ви виконали, плюс лаб закрили, по-різному може бути, так, але все-таки от час на саме самоаналіз. Ви задоволені собою чи ні? Ви виконали все, що планували, чи ні? Якщо не виконали, то чи це через те, що ви забагато запланували, бо таке, ну, теж трапляється, так, це теж треба тестувати свій ресурс, тут не можна одразу взяти і знати, як воно буде. Це, це теж питання тестування, певного там самодисципліни, самовипробування, але все-таки а, не, не роботи на ізнос, як то кажуть, так? Тобто це, це теж треба зробити обдумано. Ну і багато хто, думаю, чув таку, не знаю, вираз, що work hard, rest harder. Це теж насправді правильно, тому що наш ресурс, так, навіть коли ми гарні професіонали, все одно він вичерпується. Вичерпується з точки зору а, натхнення, вичерпується з точки зору знання якихось там інструментів, підходів, вони вже для вас стають рутинними. І якщо ми говоримо про проєктний менеджмент, так, і самоменеджмент от саме сьогодні, то все одно вам треба щось нове, бо в цьому інтерес, в цьому цікавість. Саме тому цінується ваша робота не алгоритмічна, бо цінується робота людини і фантазія, в тому числі людини. І, власне, тому, щоб поповнювати оцей запас натхнення, скажімо так, нам потрібен контакт з зовнішнім світом, з друзями, з книгами, не знаю, з серіалами, те, що ви, те, що вас надихає, так, але він точно потрібен. От, власне, коли ви раз розумієте свій ресурс, розумієте, скільки ви можете покрити, і проаналізувати це, там, не знаю, раз на тиждень, раз на день. Я особисто моя рекомендація раз на день, так? От тоді ви зможете, ну, розуміти, продуктивним ви були чи ні, це раз. Ну і, власне, закладати час на поповнення свого натхнення, скажімо так.
Дійсно погоджуюся з твоїми словами на рахунок того, що потрібно хоча б один раз в день приділяти якимось зовнішнім ресурсам. Доведено, що навіть якщо ти десять сторінок в день прочитаєш там перед сном чи зранку, все одно твій рівень стресу він буде набагато менше, ніж до цього. Хоча ти відразу можеш не відчути це і не зрозуміти. А, окей, трішки погу...
Головне, щоб це було не десять сторінок технічного завдання.
<laughs> Ні, <laughs> бажано якоїсь художньої літератури. А, окей, трішки поговорили про самоменеджмент, давай поговоримо про менеджмент команди зараз. А, всі живуть в таких стресових умовах, не знаємо, що у нас буде завтра, навіть сьогодні. А як, як ти думаєш, які підводні камені управління командою зараз, в сучасних умовах в Україні?
А я назву один головний зараз, і насправді не лише от конкретно під час повномасштабної війни, а й взагалі для команди такі от найбільш руйнуючий підводний миф, знаєте, якийсь такий бермудський трикутник, це є будь-яка недовіра. Тому що коли в команді виникає будь-яка недовіра з будь-якої сторони, найгірше, от якщо у, власне, проєктного менеджера до своєї команди, це майже завжди викликає зворотню недовіру, так? Тому що, ну, люди один одного відчувають, це нормально, це класно, це те, що робить нас людьми в тому числі. І коли ми щось від когось приховуємо, думаємо, що, думаємо, що хтось від нас щось приховує, це, власне, команду дуже сильно руйнує, так, і тому, а, власне, порада, так, це повністю довіряйте людьми, з якими працюєте. Проблеми виникатимуть, виникатимуть міскомунікації, так? Ви будете нарощувати свій досвід, їх буде все менше, але вони все одно виникатимуть. І ваша задача, коли ви, ну, фіксуєте, думаєте, що щось трошечки йде не так, на корню, от на найменших проявах проблему розв'язати, вирішити, виговоритися іноді треба, це теж окей, так? І от, власне, тоді у вас, ну, буде значно краще по взаємодії з командою, тому що у вас існує довіра, у вас існує оця щирість, коли ви один одному, перш за все, люди.
Клас. А що б ти порекомендував в комунікації з командою? В продовження того, що має бути довіра, але все ж таки, як комунікувати з командою, яка знаходиться постійно в стресі, і як правильно комунікувати, коли є певні, наприклад, невиконання там згідно дедлайнів, або, можливо, якісь факапи трапляються?
А, да, тут якраз є, можна додати контексту, власне, наших реалій, вони особливі, вони екстремальні, це якраз таки той досвід, який дуже сильний і потужний, але досвід, якого хотілося б не отримувати взагалі по життю, але він тимчасовий. Ми обов'язково переможемо і все буде окей, але давайте про нинішні час, часи поговоримо. А, ну і перша така порада, от що робити, коли от якісь такі факапи трапляються, можливо, коли яких раніше не бувало, так, в зв'язку з нашою такою моральною певною а, теж дисбалансом певним моральним, який викликаний війною, вони з'являються. Ну, перше, це, що я пораджу, це більше емпатії, так? Тобто більше розуміти один одного і не завжди вербально. Тому що, ну, люди не завжди вони готові сказати про те, що їм в чомусь погано, так? Хоча нормально про це поговорити. І тут чим більше там людина себе вважає сильною, що вона все зможе, тим і складніше це робити, так? Але, ну, всім в наші часи буває не ок морально, так? І це нормально відчути, що у людини зараз щось відбувається, запропонувати їй допомогу, запропонувати їй підтримку, ну, не лише робочу, просто поговорити, просто дозволити їй виговоритися, так? Тобто можна просто запропонувати, і людина, ну, якщо вона відкрита до комунікації, вона з вами, власне, поговорить, поділиться, якщо вона зараз цього не хоче, просто скаже: окей, ні, типа, все нормально, ну, тут треба не наполягати, це от просто запропонувати, власне, дружню підтримку, навіть там не корпоративну робочу, дружню підтримку, як, знову ж таки, людина з людиною, друг з другом поговорити, так, чи друг з подругою, чи і так далі. Ну і е, взагалі в комунікації от робочій більше уваги звертати на слова підтримки, подяки, тому що, знову ж таки, а коли ми розгублені, ми, ну, часто буваємо розгублені, коли там екстрені відключення світла, коли, на жаль, трапляють повітряна тривога, бомбардування, атаки і так далі, це, ну, звісно, ми є розгубленими, бо ми не знаємо, що буде, куди самим себе діти, так? І, і люди, коли розгублені, звісно, хочуть за щось захопити, захопитися, ну, маю на увазі не захопитися чимось, там хобі нове, а за щось утриматися, знайти для себе орієнтир, так? І от, власне, проектний менеджер в команді, там, тімлід, він може стати таким от моральним орієнтиром, лідером думки, так, пропонуючи от просто підтримку, говорячи, що ти там молодець, або там я готовий тобі допомогти, що тобі допомогти і так далі. От ця от відкритість комунікації, яка здається, ну, начебто простою, але це важливі слова в такі тяжкі моменти, тому а, це теж є потрібним. Ну і, власне, за собою дуже рекомендовано і варто, і навіть необхідно слідкувати, тому що ми так само є, можемо бути виснаженими, ми так само можемо за собою це якийсь час не помічати, так? Тому, власне, варто менеджити там не лише команду, так, і себе в тому числі. Ну і як е, також важливо зазначити, я вважаю, що от в часи, коли можуть бути затримки дедлайнів от чисто з причин, що немає електроенергії, а там буває, коли, коли по вечорам там перед комендантською годиною вже я не мож, не можу бути там в офісі чи десь ще. Я реально, коли в мене немає світла, щось там працюю з комп'ютера вдома, потім йду на метро, щоб то все відправити, повертаюся, ну, і, звісно, це більше часу, ніж стандартно. І от, власне, для того, щоб цього, ну, уникнути, проговорюйте, можливо, ширші дедлайни, і це, ну, це зараз розуміють абсолютно всі, не треба якихось додаткових коментарів. І, власне, тому така ще одна порада, теж, ну, не скажу, що прям відомою суперфразою, але я коли, колись почув від досвідченого дуже тімліда, з яким я в той час співпрацював, що перш за все треба менеджити команду, а не чек-ліст. Тому що чек-ліст, який там хтось запропонував, якийсь там десь хтось усталений, він а все ж таки є механікою, рекомендацією, скелетом, так? А от те, як фактично щось має бути реалізовано, це вирішуєте ви, як проєктний менеджер. А фактично це реалізуєте ви і люди з вашої команди. Тому перш за все менеджте команду, а не алгоритм, який хтось колись створив до вас.
Клас, дякую.
Добре, так ще одна порада, вона в тому, що от є така так звана командна динаміка, і, знаєте, іноді теж там дуже сильно припідносять, так, але в чому факти, в чому суть і в чому її цінність саме зараз, це от, ну, хоч іноді домовитись про якісь такі а, зустрічі, коли ви бачите один одного, тому що бачити один одного наживо це, ну, точно інше, ніж через екран, це і ви самі вже чудово відчули за ті роки, які ми спілкуємося в онлайні, так. А друга історія в тому, що от коли ми бачимо один одного наживо, на, насправді і працюємо в такій атмосфері, нам на, прокрастинувати сто-п'ятсот разів просто складніше. Чому? Тому що, ну, от на нас дивляться інші люди, і ми це відчуваємо, відчуваємо певну відповідальність перед собою, так, що я ж людина відповідальна, я людина, яка от в цьому колективі працює, якусь роль має, щось робить. І, власне, от така зустріч, нехай вони, ну, будуть так часто, наскільки це може дозволити, може навіть раз в місяць, так? Але за можливості раджу вам все-таки зустрічатися, в тому числі наживо, працювати хоч іноді наживо, і це дійсно вашу ефективність, як мені здається, теж буде розвивати і підвищувати. От тепер дуже дякую вам. Все, що хотів сказати, здається, сказав.
А, так, да, дякую, Ром. Дійсно, офлайн-зустрічі, да, зустрічі вживу, вони дійсно як то надають енергію. А, навіть по собі я бачу, що коли я зустрічаюся з нашою командою в офлайні, не в онлайні тільки, а, в мене з'являється більше енергії, мотивації, сил для того, щоб е, щось робити. І немає такої потім, як ти не, не то, що прокрастинація, а взагалі навіть шансу того, що я щось не зроблю для своєї команди, тому що я дійсно її більше відчуваю зараз. Тому якраз після офлайн-зустрічі ти відчуваєш себе максимально продуктивним в роботі. Дякую, Ром, дякую за твої поради, дякую за твій досвід. Друзі, пишіть ваші запитання по роботі в команді, по менеджменту команді, по самоменеджменту. Пишіть ваші побажання, про що вам цікаво в project менеджменті далі послухати. Будемо спілкуватися з Ромою, будемо ділитися власним досвідом і залишайтеся з нами на зв'язку. До нових зустрічей в UGEN Podcast Academy.
Так, друзі, до зустрічі, бережіть себе, обов'язково почуємося ще.